Господь благословить цей ефір, тому що нехай ні одне слово від плоті не буде сказане.
Дякую. Аминь, аминь, аминь.
Так, тільки від нашого Духа Святого прекрасного.
Аминь. Да, и а, вообще а, вы написали, что а, школа будет экзорцизма, да? А вот как, как вообще к этому подошли вы?
Так, так, так.
Как вот, а, и вообще, давно ли вы вот бесов гоняете-то вообще как бы? И как это происходит у вас вообще? У всех бывает по-разному, да.
Да.
Как вообще пришли к этому?
Да. Е, ну, коли спочатку я жив в Тернополі, і я отримав слово від Бога, що ти повинен їхати місіонером.
Так.
І, чесно сказати, в мене плани були інші. Я хотів, я вже побудував офіс і хотів займатися юридичною практикою. І два тижні я боровся, я з Богом боровся. Я казав: Боже, все пропало, все пропало, все, що нажито непосильним трудом, все пропало.
<laughs> Да.
Але пройшов, другий тиждень пішов, я зрозумів, що з Богом боротися марно, що це воно більше тебе, воно всередине. Це не є щось зовні, з чим ти бо-, це воно просто в твоїх костях. І да, я е, був членом церкви е, в, в Тернополі, і в, коли я прийшов до братів, до старійшин, вони мене рукоположили на служіння в селі.
Аминь. М.
В селі сто кілометрів недалеко. От. Я ж не знав, що там село кишить відьмами. І, да, я, ну, в, в, просто їхав відкривати нову церкву, тому що було служіння, ми провели служіння зцілення з братами, і багато людей зцілилось, вірувало.
Ага.
От. Моя теща, до речі, зцілилася, вірувала.
Слава Богу.
Вона вже з Господом, їй вже саме краще, хай, хай вона там тіш, потішиться своїм зятем.
Слава Богу.
<laughs> От. І е, почалося, що люди почали не тільки з хворобами приходити, а люди, які е, одержимі, одержимі, тобто, е, <clears throat> і, а вибору ж то немає, тому що вони від тебе очікують, вони очікують, що ти їм допоможеш.
Мгм. Мгм.
І приходилось, ну, все, що я знав, так, що Господь пообіцяв тим же, хто вірує, Євангелія від Марка сімнадцять, тим же, хто вірує, супроводитимуть такі ознаки. В ім'я моє виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, і коли що смертоносне вип'ють, не пошкодить їм. На хворих покладатимуть руки, і вони будуть здорові. От.
Аминь, аминь.
І я зловився за це, за цю обітницю, що Господь пообіцяв, що Він дав владу, в іншому місці Він каже, що я даю вам владу наступати на змій, так?
М.
От, ми знаємо, хто цей стародавній змій, який спокусив Адама і Єву.
Аминь, да.
І е, просто, ну, я ще схопився ще за одне місце, що рід цей виганяється не інакше, як постом і молитвою. Тому що молодий служитель, і в, в, ну, ніх, мало хто в цьому знаходився.
Мгм.
Можна було тільки читати книжки, і я вам скажу, і книжок було мало.
Ага.
От, на той час, у двотисячному році, літератури було мало.
Мгм.
І ми практикували, брали піст і молитву, і практикували вигнання демонів, і <laughs> для свого здивування, тому що, знаєте, ще коли ти молодий, починаєш служити, ти не, ти не укріпився ще в Бозі. Для свого здивування ми побачили, що ці демони, вони почали виходити. От. Ну, були і невдачі, були і невдачі, що демони сиділи і не хотіли виходити.
Мгм. Мгм.
От. Була жінка, яка говорила, демон через неї говорив на, на німецькій мові. Він, він, тобто він ще десь перейшов від якихось німців, які, напевно, ну, коли була Друга світова, які, пере, які були на цьому місці.
Ух ты. Мгм.
От, ну, це, в принципі, не важливо, але <laughs> він з нами говорив на чисто німецькій мові. Тобто ми німецьку мову розуміємо, так? Ми дивилися в дитинстві фільми оці про радянські, ну, завжди були фільми про Другу світову війну.
Мгм.
От. І е, ну, спочатку були розчарування, коли біси не виходили, але пізніше, коли ти е, вже духовно возростаєш, коли ти, коли Бог тобі говорить, від чого потрібно від, е, відліпитися, коли Бог тебе е, зробить духовно сильнішим, коли е, ти вже на сто відсотків посвячений, в тебе немає якихось, знаєте, коли в молодому віці, чому, не, чому кажуть, що новонаверненим бажано не служити?
Мгм.
Тому що ще є якісь страсті, тобі оце подобається, оце не по настрої, ти залежиш від настрою, розчарування, так?
Мгм. Да, да.
Тобто ти не укріплений, ти не прожив, Бог тебе не провів ще через пустиню, через випробування і не укріпив, не закалив, не переплавив, як золото.
Мгм.
І коли він тебе переплавляє в своєму горнилі, коли ти смиряєшся і входиш в це горнило, і він з тебе, з тебе всі домішки викидає.
Мгм.
От.
Мгм.
Особливо для жонатих. Це велике благословіння, коли вам Бог дав дружину, яка чуть-чуть вас підпилює наждачком, знаєте.
Мгм. А.
От, ви тіштесь. Так. Ви спочатку такий буде грубий наждак, от, грубшого помолу, як кажуть, потім мілкіший і ще мілкіший, поки з вас все лишнє не забере. От, насолоджуйтеся цим моментом, не кажіть, ви приходять до мене служителя і кажуть, я не можу, моя жінка, забери мене десь на служіння <laughs> з собою, було і таке, так, я хочу відпочити. Це велике благословіння для вас, ви просто не усвідомлюєте. І шлюб – це велике благословіння для, від Господа, яке вас переплавляє.
Да. Да.
Переплавляє. Коли були які, у нас, ну, от п'ятнадцять років у нас в шлюбі було все ідеально.
Слава Богу.
І були десь якісь моменти, там десь спори, там, і ми зауважили, що, от я наведу приклад, у нас жив брат, який допомагав сільським господарством, і ми з дружиною на десять хвилин, десять хвилин, розумієте, ну п'ятнадцять, щоб не збрехати, не збрехати перед Богом, так?
Ага. Мгм.
От, Господь мені свідок.
Мгм.
Ми посварили, поспорили, посварились. І приходить цей брат і каже, твої кози переходили через річку, там було таке озеро, і вони впали в озеро і потопилися за цих десять хвилин, розумієте?
Ой-ой-ой.
Ну, ну, і,
Розумію, да. Мгм.
е, і, ну, і ми побачили ці моменти, ми побачили, що воно впливає на, тобто у цих десять хвилин там, десять хвилин там, е, якщо спочатку були кози, потім ми побачили, що дитина захворіла. Тобто лукавий він чекає, він вичікує, знаєте, він ходить як рикаючий лев і вичікує.
Мгм. Мгм.
І особливо, коли ти маєш служіння екзорцизму, там же не один демон ходить і вичікує.
Мгм.
Тільки в нього час є, знаєте, в нього, ну, в нього є завдання. Він, якщо не виконує своє завдання, ці вищі демони його будуть істязати, мучити. От. Тому в нього немає вибору. От. Ми можемо, знаєте, не виконати, виконати, ми не серйозно, може, і Господь милує. Але нам, знаєте, треба брати приклад з духовного світу. Нам треба також, якщо братися, то доводити цю справу до кінця. І вони вичікують і чекають тільки, коли в нас будуть І е, через п'ятнадцять років шлюбу у нас почався взагалі, у нас почалась оця лодка шлюбу хитатися. Я не говорю там про якісь розводи, у нас в служителів навіть думки такої немає.
Мгм.
Ну просто ми не розуміли, ми говорили от українською мовою один до другого, але ми не розуміли один одного.
Мгм.
Тобто е, жінка говорить на одній мові, виявляється, чоловік на іншій.
Так.
Ми це дізналися тільки після п'ятнадцяти років шлюбу. От.
Мгм.
І ми почали просто молитися, взивати до Бога і казати: Господь, ну Бог от, він допустив ці такі непорозуміння, щоб повністю ще були, знаєте, якісь я, якісь, а, а, ти повинна покоритися, так? Ну, по Біблії ж, по Біблії.
Мгм. Так.
От. А в, о, дружина говорить, а ти по Біблії повинен мене любити. І хто перший почне? Чи перший почне хтось покорятися, чи хтось любити?
А, ну да.
Немає розумніше, <laughs> немає. Ти хто перший хоче, а ти давай перший. Ти мене спочатку полюби, возлюби, а тоді я буду покорятися. Я кажу, ні, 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 ти спочатку покорись, тоді я буду любити. От.
<laughs>
І все, і, і тупік, розумієте? І, і ми бачимо, що просто знову диявол, він кружляє, він круги все менші і менші. І ми сказали, ні, ми не хочемо, у нас шість діток, ми не хочемо, щоб вони постраждали.
Мгм.
І ми почали молитися, пости брати, і Господь почав все вирівнювати. Оцей штіль, ось цієї лодки, що вона переверталася, воно мало-помало почало заспокоюватися, і Господь обновив наш шлюб, просто переродив, да, дав оцю любов, яка не, не залежить вже від настрою.
Мгм. Слава.
Дружина вже е, не керується там, чи ну, в неї настрій, чи в неї ті дні, чи не ті дні.
Мгм.
Хоч ми до сих пір, чоловіки, не розуміємо, що це все означає.
Мгм.
От, і от так Господь вчив, і почали знову, почалося, вернулося це служіння екзорцизму, як воно повернулося. Е, дуже просто. Люди почали звертатися про допомогу. Ну, я виставив проповіді на Фейсбук.
Мгм.
Просто от закидав Фейсбук своїми проповідями. Часом по дві, по три в день я проповідав, і я от те, що я отримав від Господа, я викидав, виставляв, виставляв. І почались, почались перегляди, почалися там по триста п'ятдесят тисяч, по п'ятсот тисяч, ну, тобто до півмільйона там в проповіді.
Слава Богу.
І люди почали дзвонити, писати. І знов багато людей, які особливо з Закарпаття, Чернівецька область, там дуже багато ворожби, дуже.
Мгм.
Це просто от Західна Україна, ну, вона так хвалиться. От Львівська область, там дуже побожні люди. Ну, коли вони до мене дзвонять, мені вже мало з ними потрібно працювати.
Мгм.
Вони Євангелію майже всі читають, чи католики, чи православні.
Мгм.
А от є от області, де особливо е, оці нечисті духи активовані.
Так.
Там е, традиції побудовані на окультизмі. Всі традиції, так, з пустим відром не переходити дорогу. У вас також є таке в Росії, так?
Також є. Є.
Так. Е, е, дуже багато традицій. Е, воно в селах, коли ми живемо в місті, жили в місті, ми цього не бачили в селі. Не дай Бог, ти до вечором до когось прийдеш позичати. Все, ти, тебе об, в чорний список, що ти займаєшся колдовством.
<laughs> Да, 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 да.
Да. І, і цей чорний список буде в селі, просто він невидимий, але всі будуть знати. Коли ти повертаєш банку з-під молока і не поставиш туди кусочок хліба, так?
А.
Знову в чорний список. І, ну, і ми попадали, не знаючи цього, ми попадали в чорний список, <laughs> поки, ну, поки ми не почали розуміти, коли люди нам не почали розказувати ці речі.
Ага.
От.
Мгм.
І е, коли люди, коли зі всієї України почали дзвінки, е, спочатку там молитва за зцілення, ну, покаяння, молитва посвячення, а пізніше, мало-помалу Бог дає, знаєте, нагрузочку таку він дає побільше і більше. Почали люди, які одержимі, які, яким пороблено, і це не рік, не два, люди по двадцять років жили в страху, в депресії, в бідності, так, в, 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 в злобі, в непрощенні.
Мгм. Страдают многие.
Це дух, який, знаєте, як відрізнити, от, що на тебе атаки нечистих духів, що в тебе в, на тобі або була ворожба. Ем, це просто людина живе минулим. В людини на секунду десять думок, і ці думки всі або саможалість, або вона е, сожаліє те, що вона зробила в минулому, постійно себе картає, розумієте, картає.
А. Мгм.
Вона, вона пробує ходити по, по зарваницям, по різним монастирям, і вона кається, кає, і нема тому кінця і краю просто.
Мгм. Мгм.
Вона не може себе простити, вона не вірить, що Бог її прощає, вона е, думає це відпокутати. От.
Мгм.
Вона це повністю просто закрито, що Христос вже своєю кров'ю тебе відпокутав. Все, тобі тільки треба в це повірити, подякувати, прийняти, і прийде звільнення на твоє життя.
Аминь. Аминь. Аминь.
І ми, от я і зараз команда, ми набираємо команду, чим вони займаються.
Мгм.
Оце онлайн, от так як ми зараз з вами онлайн, так, ми з кожним індивідуально проводимо.
Людина слухає Євангелію, тобто слухає, і вона, ми бачимо, якщо вона починає вірити, ми молимося молитвою покаяння, ну, в нас це молитва, молитва посвячення. Це ти посвячуєш себе на Богу, Богу на сто відсотків.
Мгм. Мгм. Аминь.
Посвячуєш себе.
Аминь.
Там, знаєте, там демони, коли тобою володіють, там не підійде на дев'яносто дев'ять відсотків. Там на сто відсотків.
Мгм.
Тобто людина, чоловік, жінка, вона обіцяє, що вона буде, зрікається сатани, що вона буде служити Богу. Так?
Мгм. Аминь.
І тоді, і після цього, коли людина зрікається, у диявола вже немає місця, на чому гніздитися, розумієте? Немає платформи, коли людина посвячує своє життя Господу Ісусу Христу. Але він ще, ну, ще пробує крутитися біля неї, він ще пробує тиснути, тому що в нього є доступ до наших фізичних органів, до нашої душі.
Мгм.
От, він ще... І тоді, після цього, вже дуже просто, ми просто забороняємо, йде молитва зв'язування, молитва вигнання, молитва, молитва, молитва руйнування проклять, тому що є різні прокляття.
Мгм. Аминь, да. Во имя Иисуса.
Дуже часто люди звертаються з родовими прокляттями, що воно приходить або через діда, бабки, або е, бабка займалася е, магією, е, навіть просто от викачувала яйця і молилася молитвою «Отче наш», нічого такого.
Мгм.
І е, зазвичай от такі жінки, які вмирають, які цим займаються, в них е, всередині вони знають, не знають, в основному знають, в них е, така є, таке, знаєте, неїстове бажання перед смертю когось взяти за руку і передати цього демона.
Ага. Мгм. Так.
От, тому будьте уважні, якщо ваші родичі займалися таким, і вони просто вас просять «дай руку», коли помирає людина, то ні в якому разі не, не робіть це. Бо, бо мені розказувала одна жіночка, її мати ходила в баптистську церкву, і вона була гадалкою, вона була відьмою, відьмою, ну, вона розк...
Так.
тому що дитина все це бачила, чим займалась.
Ага.
Вона тільки десь похорони, похорон, вона зразу бігла, щоб заволодіти е, силою. Як вона отримувала силу? Зі всього, що з похорону візьме, мертва вода, бодай якийсь платочок, який лежав на, на цьому, на помершому.
Мгм.
Оце на, у нас традиції підв'язують там голову,
Мгм.
Угу.
Це все з окультизму пішло, тобто з язичества, я вникав в це, для чого вони це все підв'язують, ноги підв'язують, от, очі копійки ставлять, ви це всі знають, так, що, ну, це, що це пішло з язичества.
Мгм. Мгм.
І язичество перейшло окультизм, тому що язичество повністю було на чорній магії, немає білої магії.
Да. М.
Перейшло в християнство. І оця відьма з Баптистської церкви, уявіть собі, так?
Мгм.
І виявляється, потім о, ця жінка розказує, ця дитина, яка це все бачила, що їх було дві, чи вони були підсаджені в Баптистську церкву.
Мгм.
Тобто це вже історія скриває. І коли її мама помирала, ніхто її не брав за руку, ну ніхто до неї не підходив. І вона померла, її останній подих був з таким криком, що, напевно, пів села чуло. Цей демон так закричав і е, пішов до гори з таким свистом, що комен розвалило в хаті.
Ага.
Просто от димар, він вибухнув, розумієте?
Мгм.
Да, якось через оцей димар. От.
Мгм.
Дуже багато, ну, жінки розказують мені, вчора жінка дзвонила, поки я проводив служіння, в мене вже цілий список, позвоніть, коли можна подзвонити, в мене проблема.
Да.
Там отакі тексти А чотири, вони пишуть, розказують. Вчора жінка дзвонила і каже, що вона зводила свою дитину до бабу, ну, бабуся, яка там віск зливає, яйця відкачує, і каже, я жалію, стільки я часу жалію, дитина в страху, дитина в проблемах, і каже, я сплю і відчуваю, що на мені хтось сидить.
Мгм.
Каже, я відкриваю очі і я бачу чорного кота. Де? В квартирі, ну, закрита квартира, це не село, зима, форточки всі закриті. Чорний кіт, який сидить біля моєї дитини. І я коли проснувся, цей кіт вистрибнув через закрите вікно. Як це? Тобто, просто от в демони вони вже настільки проявляються, що люди їх бачать, але люди соромляться комусь розказати.
Мгм. Мгм.
Навіть священнику на сповіді соромляться, тому що завтра все село буде знати, розумієте?
Да. Да, да.
От. Бояться. Ну, є такі священники, що тримають тайну сповіді, а є такі, що коли трошечки вип'ють, то вони хочуть розказати якусь цікаву історію.
Мгм. Мгм.
От. І цей. І е, вони звертаються до мене, тому що я далеко, я не розкажу, це конфіденційно.
Мгм.
От. І в, в, звертаються, і потрібна команда священнослужителів, ми їх готуємо, ми їх рукопокладаємо на служіння, от, які не бояться, які живуть чистим життям, тому що інакше демони просто розірвуть.
Мгм. Мгм. Мгм.
Розірвуть. Чому я взявся за, за це? Ну, я розкажу, моя дружина і шість дітей, так, чому ми не боїмося цим ну, займатися?
Тому що у нас було два підтвердження від Бога про Божий захист. От, перше підтвердження, коли було от саме загострення, коли ракети летіли прямо над нашим домом, ми їх бачили, люди по підвалах сиділи, і в сусідки в неї, ну, вже був нервовий зрив, в неї, ну, вона ці таблетки глотала, глотала, але вона побожна людина, і вона молиться, каже: Боже, поможи, захисти.
Да. Мгм.
Вона ж розуміє, що це просто від серця можна, із зупинки серця померти з такими оцими дозами таблеток і з такими переживаннями, нерви.
Мгм.
І, ви, і каже, і я помолилася від щирого серця, вона католичка, і сниться їй сон, Бог їй показує, каже, я бачу, що над твоєю хатою великий купол, стоїть великий купол, і, і ніякі ракети не можуть пробити цей купол.
О. Слава Богу.
І вона каже, каже в сні, якщо Бог Руслана захищає, то він і до мене не долетить, <laughs> бо ми ж поряд живемо.
Мгм. <laughs> Слава Богу, да.
От. І перед тим, як ми, ну, мали зайнятися екзорцизмом, дружині також Бог показав видіння, що великий купол над нашим подвір'ям, який захищає наших діток, захищає, звичайно, я вдома не проводжу е, е, сеанси, тобто ми беремо або приміщення церкви, можемо використовувати е, в основному, е, які є подальше від нашого будинку.
Мгм.
От, тому що все рівно, коли проводимо екзорцизм, то крики, ну, страшні крики, і це може бути у мене, коли я проводив в Тернополі, то чоловік навіть просто викидався через вікно, міг вікна бити, тобто це є, ну, часом потрібно навіть, поки цей демон не вийде, щоб двоє чоловік хоч потримало, а сила, і цих двоє мають бути такі, знаєте, трохи в тілі накачані, тому що в маленької дитини може бути така сила, що у цих двох може розкидати.
Мгм. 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 Да, да.
От.
И еще, э, э, братья и сестры, вот как раз кто еще присоединился, я вижу здесь просто, извиняюсь, вот Роза э, пишет, что тоже была такой, да, и вот на самом